Картопля – корисний овоч, який росте у багатьох городників. Сьогодні на ринку представлені різні сорти не тільки вітчизняної селекції. Так, німецьку картоплю колетте вирощують в Україні вже понад 15 років. Він славиться не тільки смачними бульбами, але й стійкістю до небезпечних захворювань. Опис картоплі сорту колетте. Колетте був включений до Держреєстру України в 2002 році і рекомендований для вирощування в центральному і північно-кавказькому регіонах. А також він досить поширений в таких країнах, як Молдова і Україна, добре росте в місцевостях з холодним і вологим літом. Рослина напівпрямостояча з зеленим листям середнього розміру, віночок середній до великого, червоно-фіолетовий, бульби подовжено овальні з жовтою шкіркою і світло-жовтою м'якоттю. Їх маса варіюється від 66 до 125. Характеристика сорту: колетте ранньостиглий сорт. Урожай починають збирати через 45 днів після повних сходів. В першу копку він складе приблизно 110-150 к сотки, ще через 10 днів урожай досягає 160-280 к. Рослина дружно формує бульби. Лежкість цієї картоплі досить висока і налічує 9,2. Вагоме достоїнство цього сорту полягає в стійкості до збудника раку картоплі і золотистої картопляної цистоутворюючої нематоди. За даними ФДІ фітопатології, колетте сприйнятливий до збудника фітофторозу по бадиллі і бульб до ізолятів, виділених в Київській і Сахалінській областях. Колетте сорт столового типу універсального призначення. Завдяки вмісту крохмалю від 12,2 до 15,2 бульби не розварюються і не втрачають форми. Вони використовуються для приготування будь-яких страв, в тому числі і картопляних чіпсів. Посадка. Рекомендована схема посадки 7-5-3-0. Це створить оптимальний простір для росту картоплі. При прискореній посадці рослини заважають один одному, закривають сонячне світло, бульб в кущі формується набагато менше і, відповідно, знижується врожайність. Перекупники часто не знають назв сортів і вводять покупців в оману. Наприклад, під ім'ям лимонка продають такі сорти, як Вінета, Колетте, Скарб, Пікассо та інші. Колетте, на відміну від інших сортів, росте на одному і тому ж місці протягом декількох років, не втрачаючи своїх основних якостей. Для сівозміни можна восени, зібравши урожай картоплі, посадити на його місці гірчицю, яка робить ґрунт надзвичайно пухкою, що не вимагає перекопування. Догляд за рослиною. Колетте невибагливий сорт, але від того, в яких умовах росте картопля, безпосередньо залежить його врожайність. Догляд за рослиною – це регулярна прополка, розпушування ґрунту, підгортання, полив, внесення добрив. У перший раз розпушити ґрунт потрібно при появі перших 2-4 листочків.
а потім ще один-два рази з проміжком в 2 тижні. Так ви видалите бур'яни і збагатите ґрунт повітрям. Підгортання з'явилися сходів картоплі захистить їх від похолодань. Надалі при підгортанні на присипаної частини стовбура будуть утворюватися столони, і це збільшить кількість формується плодів в одному кущі. Картоплю поливають, якщо немає дощів. При цьому важливо не допускати перезволоження ґрунту. У вологий ґрунт добре вносити кореневі підгодівлі, наприклад, пташиний послід. Розводити його необхідно в пропорції 1:1:5. Потім вийшов розчин наполягати 2 дні в теплому місці. Вносити добриво потрібно тільки ввечері, по один на кущі, не торкаючись листя, щоб уникнути опіків рослини. Також для підгодівлі картоплі можна використовувати золу, її вносять під кожен кущ з розрахунку 2 стл золи при першому підгортанні і по 50 г при другому підгортанні під час бутонізації. Золу можна використовувати і для профілактики фітофторозу, запилюючи рослину у вологу погоду 2-3 рази за період цвітіння по 15 г на кущ. Можна використовувати і хімічні добрива, наприклад, нітрофоску, растворин або ефектон. Застосовують їх 2-3 рази до початку цвітіння з проміжком в 2 тижні. Збирання врожаю. Повністю колетте встигає зазвичай в липні. За 3 тижні до початку збирання врожаю картопля припиняють поливати, удобрювати і обробляти будь-якими препаратами за 2 тижні. Бадилля зрізають на рівні 15 см від землі і залишають бульби долежуватися, так вони швидше доспіють, а їх шкірка зміцніє. Сорт стійкий до пошкоджень, тому збирати картоплю можна механізовано, отримання двох урожаїв. Якщо дозволяють кліматичні умови, то можна отримати 2 врожаї колетте за сезон. Для цього є два способи. В липні викопується рання картопля і повторно висаджується. Урожай другої висадки збирається вже у вересні. Найкраще посадити картоплю першого врожаю в теплицю. Так друга посадка почнеться раніше і восени можна буде отримати максимальний урожай. Коли дозріє рання картопля, потрібно викопати кущі, звільнити їх від бульб і знову повернути в землю, поглиблюючи і ретельно поливаючи водою. Для повторної посадки підходить тільки здорова міцна бадилля, без пожовтіння, як правило, рослини спочатку сильно хворіють, але незабаром відновлюються і дають новий урожай. Відео, як отримати суперранній урожай картоплі, зберігання бульб. Картопля викопують в сонячну погоду, розкладають на рівній поверхні і просушують протягом декількох днів, потім його перебирають, пошкоджені і хворі видаляють, а здорові бульби вагою 50-80 грам відбирають на посадковий матеріал. Тільки після цього картоплю прибирають в підвал, коли це може зберігатися всю зиму без втрати якості. Головна вимога – підвал для зберігання повинен зберігати постійну температуру близько ТЦ і добре провітрюватися. Відгуки про картоплю колетте. Картопля велика, бульби розташовані купчасто. Копати одне задоволення валдахт. Фіалка Томскрюю Волквєв Топіц 11088, старт 3.0. А ще недавно для себе відкрила сорт колетта лимонка з жовтою м'якоттю, але дуже смачною і ніжною, особливо смачним виходить з неї пюре ол, гачхт. Садіба Цом Йофорюм Шофтреат 870501. Хороших сортів картоплі дуже багато, вибирати треба в залежності від регіону, де проживаєте, поговоріть з місцевими фермерами, які вирощують картоплю, адже для різних регіонів один і той же сорт може давати різну врожайність, грають роль і ґрунт, і клімат, і багато інших факторів. Нас цілком влаштовують такі сорти, як Білосніжка, Синьоока, Невська, Лимонка або Колетта, Стас 85. Гуюсинфор. Рюфорюм посоветуєте гороші сорт картофеля. Урожайність картоплі залежить в більшості випадків через удобрення ґрунту. Ми на своїй ділянці перепробували дуже багато сортів картоплі, але зупинилися на сорті лимонка, дуже врожайний картопля з великими бульбами Павел. Гуюсинфорфоріум посоветуєте гороші сорт картофеля мрю. Картопля колетте цінується за високу врожайність і здатність довго зберігатися, а з огляду на невибагливість виростити колетте зможе навіть початківець-овочівник. Якщо ваші погодні умови дозволяють, обов'язково спробуйте зібрати два врожаї цієї смачної картоплі.